Хочу сказати за озиму пшеницю. Якраз зараз дороблялася озима пшениця, озима пшениця сорту Зіру, і доробили ми її дуже гарно. Ми змогли розкалібрувати на фракції. У нас дві фракції. Озима пшениця мало того, що вирощувалась в насінневому режимі. На сьогоднішній день я вже знаю по параметрам. Ми розкалібрували, у нас є фракція 50 грам, перша фракція, і у нас є фракція 44 грама. Це дуже класно. І якщо по поняттю здорове сильне насіння, то це тут саме воно. Тобто ми доробили. І воно в мене є на реалізації. Також дороблено із зернової групи, дороблений озимий ячмінь. Озимий ячмінь представлений в одному варіанті. Це 37 грам маса тисячі, 97 всхожість. Ну і у пшениці всхожість там вже по порядка 97-98%. Вона розкалібрована, зроблена в мішки по 25 кілограмів до реалізації. Кому треба, звертайтесь, класне, якісне насіння, і по відео можна продивитися всю лінійку, як я вирощував, як я його доробляв. Ну і вже кінцевий результат ви можете пощупати. На цей рік я тут уже трохи похвастаюсь, такої маси тиші і такої пшениці майже немає в нашому регіоні. Для того, щоб це все зробити, нам прийшлось багато її вибракувати, одібрали саме гарне. Насіння повинно бути якісним.